Так, ось садиба без забору. Розібрав забор. Можна заходити в гості. Так, тут біля цього стовпчика має бути ось тут стовпчик. Я не знаю, як тут буде копатися. З того краю копалося тяжко. Потім два тридцять. Тут я почав копати, нормально копається, але я не докопав, там треба копати ще. Тут почав копати, теж нормально копається, не докопав. Тут почав копати, ну, бо тут була арматура, торчала. Я її повиймав і просто поробив такі ямки, щоб її не вкрали. Тут я вже викопав вісімдесят плюс саме. Забор тут, бачите, він зняв. Рози не потоптав. Все на місці. Тут, коротше, ворота. Попало так, що тут буде стовпчик, який буде приварюватися до цього кусочка е- швеллера. Я тут обрізав болгарочкою. Оце буде цей стовп тут тако під ноль зрізатися. Буде приварюватися, обварюватися і туди на анкера якісь, можливо, засвердлиться. Тобто обварюватися має. Ну, і бетоніруватися ця, ця ямка. Непонятно, як воно тут буде копатися, бо дуже великий цей площадь залива цього бетона аж, аж дивіться, скільки. І, коротше, тут може бути теж так аж. Тобто тут я не знаю, як тут буде копатися, тут не починав, бо вже нема здоров'я. Тут непонятно, як буде, ну, тут е, камінь такий. Тут це я все допав перед цим перфоратором. Тут треба буде погулятися довго. Ворота спиляв. Ось так. Ворота непідйомні. Просто відрізав завіс. Непідйомні, їх чотири чоловічка має підняти, бо вони просто такого як впали, так вони і цей. Я їх там трошки пробував підняти, вони не піднімаються. Е, тут зрізатися буде. Чи ні? Тут, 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 тут я викопав. Тут я викопав теж. Ну і тут викопав. Тут можна вже бетонірувати стовп.
Друзі, день другий. Я вже під'їхала після робочого дня свого. А тут повним ходом робота йде. Взагалі по-іншому зовсім вже ж виглядає ділянка. Для мене так точно. Ось уже намітили, бачите, стовпчики. Поставив Ромка, закріпив і ось уже цементує. Там де-не-де вже зацементував. Це буде ось ця груба буде зрізатися, бо це було вже від старих воріт. Ось вони лежать. А це для нових воріт. Ось такі справи. Найскладніше з цього всього це було Ромки оце все з цим займатися. Бачите. Це він метал цей покрив, господі, зараз я вам скажу, чим. Сартом таким. Потім вам покажу його. Ну, працюють, працюють. Бідні, звісно, але це вже така буде найскладніша робота виконана. Потім нам зварять оці перемички і вже потім листами зашиють. Щось взірвалося.
То це ж не ракета.
М-м. Щось взірвалося.
Та і крутяться, і крутяться по колу. Тому
У нас Артемчик навчився їздити на велосипеді. Да, друзі, там я вам зняла півхвилини відео, як це вчора в нас було вибух такий в Житомирі. Що це було, я не знаю. Так нічого і не пояснюють нам. Ну, було стрьомно, бо, щоб ви розуміли, ось село, в якому ми зараз знаходимось, це зовсім інша сторона, якби посередині місто знаходиться. Зовсім інша сторона того місця, де це було. І виходить, що я тут стояла, ось це все знімала вам. Це ми ці калітки. Ой, ті, господі, Ромка ці ставив стовпчики, бетонірував, і прям земля здригнулася аж тут. І потім ми тільки побачили, що такий гриб величезний, там, де я вам ставила. Там, де я вам зняла кусочок відео. Так що таке. Ромка вже полірує свої принадлежності.
Ну.
Да. І завтра буде день четвертий. Надіємося, що завтра вже все звариться і зашиється. Да, Ромка?
Да. Я надіюсь.
Угу. Так що такі справи.
До вечора зробимо.
Угу. Да. Не поспішай.
А тормозить назад педалі крути. Помаленьку назад. Угу. Що, що?
Це, я ще не хочу.
То ти що не знаєш? Попробуй, що це? Це ж лохина, яку ти любиш. Бери по одненькій.
Не б'ю таке.
Ось уже в нас є дві ягідки. А ну, що, не любиш таке?
Угу.
Любиш, да?
Угу.
Да, ото брехло. Що смачна, Саш, солоденька? Ну, клас. От бачите?
Ну, чуть-чуть смачна.
О!
А це що це?
<laughs> Чуть-чуть смачна.
А це що це?
А це теж дуже смачно. Оце, ось, Сашунька, оце треба брати отут, отут бери.
Можна спробувати?
Ось ці темненькі бери, вони солодкі.
Солодкі на ще беру.
Да, темненькі.
Оцю я візьму, оцю. А мені?
Бери, да, на, Артемчик, оці беріть. І да, в ротик.
Ось я хочу оце. Що це?
Повністю в рот, це дуже смачно.
Я не б'ю.
Повністю в рот, Саш, це не треба зривати. Надо.
Не б'ю. Не б'ю таке.
Жуй, воно класно. Угу. Зривай ще їж.
Така як малина.
Бом. Угу.
Я хочу такі, як фіолетове.
Фіолетової більш немає. Йди малини там позривай, там куча малини вже є, ну. Туди прямо йди.
Ну, чому я мені ножикою йду?
Ой, Боже.
Та терпи.
Артем психує, що йому ножки колить.